Всім привіт і ласкаво прошу до себе на канал. Мене звати Євгенія Шапочка, я психолог. Сьогодні я хочу поговорити з вами про те, що об'єднує алкоголь, наркотики і азартну гру, а що у них є такого кардинально відмінного. Чому я вирішила про це поговорити? Через те, що в своїй роботі я час від часу чую, коли люди кажуть: ох, ну він хоч наркотики не вживає, типу алкоголь – це не так небезпечно. Або люди кажуть: о Боже, азартна гра – це, напевно, найнебезпечніше, бо можна програти триста тисяч гривень і е, з алкоголем ти просто не маєш змоги цього зробити. Насправді все не так однозначно, оскільки всі ці три речі – алкоголь, наркотики і азартна гра – вони викликають залежність. Я хочу сьогодні вам розповісти, що між ними спільного. А потім в кінці е, зазначити ті пункти, які їх різнять. Їх не буде так, не так багато, як спільного, але все-таки вони є. І перше, що я хочу вам сказати, що всім цим трьом активностям пиття алкоголю, вживання наркотиків і ем, ставки на спорт, наприклад, їм всім характерна тенденція до збільшення толерантності, тобто до збільшення кількості того, від чого я отримую задоволення. Якщо ви дивилися мої відео, ви точно знаєте, що ми не можемо звикнути до того, що не викликає у нас задоволення. Взагалі так працює наш мозок, що нам потрібно відчувати задоволення для того, щоб призвичаїтись до чогось і навіть узалежнитись від чогось. І, власне, якщо на початках хтось випиває бокал вина або там пінту пива, або робить ставку на спорт п'ятнадцять або двадцять гривень і не виграє, але це його трішки розважає, і вони класно провели час з друзями. Але більше не потрібно, то з плином часу через декілька місяців або чи навіть через декілька років, це набагато краще видно, люди помічають, що м, да, тоді я міг або могла випити бокал вина, і мені більше не хотілося. Тепер ми можемо, наприклад, з дівчатами на трьох випити три пляшки вина. Або я тепер п'ятнадцять гривень не пам'ятаю, коли ставив, я тепер ставлю по п'ятсот, по тисячі. І з наркотиками та сама річ. Росте толерантність. Це залежить не від вас, це залежить від того, як працює ваш мозок. А, друге, всі ці три явища, залежність від алкоголю, наркотиків і азарту, це прогредієнтні явища, вони розвиваються. Спочатку у нас менше проблем, у нас менша залежність, меншої інтенсивності залежність, і з часом вона нарощується, ситуація погіршується, з'являються додаткові симптоми.
А, і це все однаково в тих трьох випадках. Третє – це патологічний потяг. Якщо у людини з'являється потяг до пиття алкоголю, незважаючи на те, що це їй шкодить, або якщо, маючи проблеми з азартними іграми, наприклад, вчора хтось програв двадцять тисяч і сьогодні він хоче відігратись. Це потяг, хворобливий, патологічний потяг, він характерний всім трьом. Втрата контролю теж характерна всім трьом. А тут у мене є таке, як особиста деградація, і вона перегукується з ігноруванням альтернативних інтересів. Що мається на увазі? Мається на увазі, що коли люди входять в залежність, і коли це стає такою серйозною справою, тобто вони не можуть уявити, як зараз цього не робити, як, як не робити ставок на спорт, як не вживати наркотики, як це я сьогодні не вип'ю, наприклад. Або окей, сьогодні я не вип'ю, але щоб я прям цілий тиждень не вживала або не вживала алкоголю, це, ну, це не можна собі уявити. То в такій ситуації у нас зазвичай звужується коло інтересів, і ми трішки деградуємо. Тобто у нас зменшується інтенсивність життя, різноманітність життя, люди, які навколо нас, якщо хтось постійно випиває, біля нього все рідше і рідше будуть з'являтися люди, які розважаються без алкоголю або без наркотиків. Ті, хто ем, не розуміє, як це можна стільки багато грошей програти, вони теж будуть віддалятися, бо інтереси починають ставати дуже різними. І це я називаю особиста деградація, коли залежність заполоняє всю увагу, і людина перестає м- проводити час так, як вона, можливо, робила це до розвитку залежності. Всі ці три активності змінюють нашу свідомість. В ігрі, в грі це називається ігровий транс, в нар... з наркотиками і алкоголем це називається сп'яніння, алкогольне сп'яніння або наркотичне сп'яніння. Всі ці три активності спричиняють соматичні зміни. Соматичні – це тілесні зміни з вашим організмом. Якщо ви думаєте, що, ну, окей, на, на, наркотики і алкоголь, зрозуміло, вони труять організм, але що відбувається з грою, там нічого мене не труїть, то насправді, е- коли люди входять в ігровий транс, вони можуть проводити в грі дванадцять годин, двадцять чотири години, сидячи за столом і встаючи тільки попісяти або попити. І це впливає на функціонування мозку, на появу апетиту або відсутність апетиту, на те, як я сплю, наскільки я легко засинаю, наскільки глибокий мій сон і наскільки в ньому є фаза рем.
Це так само соматичні зміни, які призводять, люди худнуть, <laughs> надзвичайно вагомо худнуть, а, якщо вже на то пішло. Всім цим трьом активностям характерна абстиненція. Те, що, е, те, що з наркотиками люди можуть назвати атхада, те, що з алкоголем називається похмілля, з грою це якби такого терміну немає, але говорять про те ж про певне похмілля після гри. Я пам'ятаю декілька років назад, коли цей онлайн весь бізнес не був такий активний, люди, люди ходили в ігрові зали, вони говорять про те, що ти виходиш з ігрового залу, і сонечко тобі світить, і ти йдеш по вулиці, і тут ти починаєш потрішки, потрішки відходити від того, що тільки що було, дихати свіжим повітрям, і до тебе починає повертатися реальність, і ти починаєш усвідомлювати, що тільки що з тобою сталося. І люди починають, людей починає просто накривати оце розуміння, Боже, скільки грошей я програв. Я не з'являвся вдома півночі, або ще якісь такі речі, або я взяв на роботі з торговими агентами, такі ситуації бували, коли вони взяли гроші, в такому зміненому стані свідомості думали, що вони зараз відіграються, покладуть на місце, там собі лишать. І коли ти розумієш, що все, в тебе немає ні твоїх грошей, в тебе немає робочих грошей, ти не знаєш, що тобі робити, оце називається абстиненція, бо під час цього розуміння приходять навіть соматичні такі речі, як починають боліти е, живіт, голова, починає від хвилювання нудити, люди не можуть заснути, люди злі, нервові, дуже сильно звужено їхнє, їхнє мислення. Це все характерне і з алкоголем. Коли люди п'ють алкоголь, зранку встають, вони не можуть нормально думати, інколи навіть світло ріже очі. Це м- залежить від, так само від роботи мозку, коли люди отак роблять або кажуть так, не кричи, та тихо будь, та, коли сприйняття от під час абстиненції настільки різке і настільки болюче, з наркотиками ситуація може бути ще в сто разів гірша. Я вже не говорю про ломки від опіатів, які люди просто не витримують, деякі закриваються вдома для того, щоб це все пережити. А для цих трьох активностей йдемо далі. А для тих трьох активностей характерні зриви і рецидиви. Люди зриваються. Вони обіцяють, але не виконують і починають знову робити те, від чого вони залежні. Зриви і рецидиви – це симптом залежності. Нічого поганого ці люди не роблять. Вони не є погані люди. Це симптоматика. Так працює їхній мозок. Якщо вам цікава різниця між зривами і рецидивами, напишіть в коментарях, я вам розповім, бо зараз трішечки не про це. Але вони характерні всім тим трьом видам залежності.
А всім цим трьом видам залежності характерна кримінальна складова. Тобто люди, які зловживають, і ті, які залежні, так чи інакше порушують закон. Або сідають за кермо в п'яному вигляді, або щось порушують якісь правила безпеки об'єктивні, або крадуть щось. З грою, наприклад, людям це буває не так очевидно, оскільки є люди, які кажуть, я ніколи не крав. Вибачте, але я ніколи не крав. Я кажу, зовсім ні в кого нічого не брали без дозволу? Він каже, ні, ну як, ну от в брата міг взяти там, але я потім хотів вернути, але це ж брат. Так от, люди добрі, це все рахується, люди порушують закон. Ви крадете гроші, або ви обманюєте, або люди часто брешуть на якихось навіть судових засіданнях, що вони там не під присягою, що вони того не робили, а то було не так страшно. Ну і, в принципі, купуючи наркотики, ви вже порушуєте закон. Ви прекрасно знаєте, що якщо вас зловлять, то а, вам щось загрожує. Далі, медична підтримка. У всіх трьох випадках, якщо ви захочете позбавитись від залежності, вам може знадобитися медична підтримка. Або це детокс, або це виведення з запою, або це очистка організму, або це певного роду медпрепарати, які дозволяють гравцям прийти в такий більш стабільний стан, почати їсти, заспокоїтися, позбавитися такого, такої сильної обсесії в мисленні, тобто постійно крутіння одних і тих самих думок. Але в лікуванні всюди присутня медична складова. Це те, що об'єднує ці три види залежності. Можливо, у вас є щось, про що ви подумали, що їх об'єднує, але я цього не сказала. Напишіть мені, будь ласка, мені дуже цікаво. А, але що їх роз'єднує? Почнемо з тої самої медичної підтримки. Детокс не потрібен при ігровій залежності, бо в організм не попадає жодна отруйна речовина. Відповідно, коли людина захоче стабілізуватися і не робити, не, не грати, їй не потрібно проходити детокс. Далі, в ігровій залежності менше жінок. За всю свою практику я мала буквально два випадки, коли до мене зверталися жінки, в переважній більшості, в тотально переважній більшості це чоловіки. Молоді чоловіки, починаючи там з чотирнадцяти-п'ятнадцяти років і приблизно тридцять-тридцять п'ять. Десь приблизно такий віковий діапазон.
А що ще відрізняє ігрову залежність від, від алкогольної і наркотичної, це те, що людина не має зовнішніх ознак нездоров'я. А, наркотичне сп'яніння можна зауважити, алкогольне сп'яніння можна зауважити. Якщо людина тільки що вийшла з ігрової сесії, ще не до кінця протверезіла, ви не зможете точно сказати по ній, що щось не так. Ну, буде трішки розгублена, трішки якби не від світу цього, але це дуже схоже на заспаний стан, наприклад, або на якийсь стурбований стан, тому немає зовнішніх ознак. А, в мене тут ще є один пункт, який написаний, як довше зберігаються соціальні зв'язки. І я не знаю, до якої міри це правда, що в ігрові, при ігровій залежності довше зберігаються соціальні зв'язки, оскільки люди завжди дізнаються про те, що в когось є ігрова залежність. А, в основному через те, що або хтось розповідає з родичів, або це через борги, бо людина позичає багато грошей. М-м, можливо, через те, що не так помітно сп'яніння, не, і, і людина виглядає приємнішою, людина виглядає прийнятніше. Можливо, люди не так швидко від неї відвертаються, але я точно знаю, що люди гублять а, друзів, вони гублять повагу родичів, і це, по суті, погіршення соціальних зв'язків. А, ну і, як я вже сказала, алкоголь і наркотики біологічно спричиняють шкоду організму. А вони труять, втручаються в, у всі процеси всередині, і немає жодного органу або системи, який би не страждав від отруєння, бо вони навіть проходять плацентарний бар'єр, ем, ці діючі речовини наркотичні або алкоголь, і впливають навіть на, на, на діток в матці. Тому, ну, направду, шкоди надзвичайно великі. Якщо у вас було колись питання про те, що ж гірше, алкогольна залежність, наркотична чи ігрова, то, можливо, ви собі змогли трішки відповісти. По моїй практиці я не можу виділити щось, що є гірше. Насправді, я, я, я не знаю, що гірше. Люди страждають абсолютно однаково, якщо вони мають проблеми з наркотиками, алкоголем, або, як, або якщо вони мають неконтрольовану азартну активність. Вони переживають дуже подібні речі.
Особисто я вважаю, що ми не можемо точно сказати, що щось є краще, щось є гірше. Але, може, ви маєте якусь свою іншу думку. Напишіть мені, будь ласка. Наразі це все. До наступних зустрічей в інших нових відео.